І так, це в наш останній урок, тобто найголовніше — це запуск реклами Google Ads. На екрані ви зараз бачите, що я перейшла саме на цю платформу, тобто на цей сайт Google Ads, де ми зможемо запускати і створювати рекламний аккаунт. Е, зараз ми, по-перше, авторизуємося, тобто заходимо через свій Google аккаунт. Після цього ви побачите, що ви вийшли, і ми будемо потрішечки создавати саме рекламний аккаунт. І також хочу додати, що при цьому, коли ми будемо налаштовувати, я буду зазначати деякі моменти, які будуть дуже важливі через те, що завдяки їм ви більш, більш будете оптимізувати свою рекламу, тобто не буде ніякого зливу бюджету, якщо все буде правильно налаштовано по нашій інструкції. Потрішечки зараз авторизуємося і потім вже почнемо. Обов'язково е, дивитися це уважно, тому що такі моменти дуже часто пропускають новички. Щось там не додав, щось там туди не дожав, і вже потім, коли йде запуск реклами, ці всі моменти освітлюються. І так, ви бачите, що ми вже перейшли в наш дорогий Google Ads. Ви вже бачите, що в мене вже є рекламні аккаунти, але в вашому випадку у вас буде, скоріше за все, пусто. І зараз ви нажимаєте на «Створити обліковий запис Google Ads». Далі нажимаєте також «Створити», і вже ми перейдемо на створення нашого аккаунту. Назва компанії, якщо у вас немає офіційної компанії, ви можете назвати будь-як ер ка дві тисячі двадцять п'ять і тому подібне. І тут виставляєте або посилання на ваш сайт, або номер телефону, або завантаження додатків. В нашому випадку зараз я вставлю номер телефону, але краще, коли створюєте, ставити справжній номер телефону та свій саме сайт, не якийсь лівий сайт.
І так, ми створили. Далі у нас е, зв'язані облікові записи, тобто тут можемо зв'язати Google Аналітику, е, далі це ми пропускаємо наразі. Е, це ми також пропускаємо, тобто це вже йде створення рекламної кампанії. Нам це зараз не потрібно. Тут ми підтвердити налаштування облікового запису, а тут ми створюємо, будемо створювати платіжний профіль. Тобто ми будемо вносити номер картки, адресу і також е, Р П У, якщо у вас є, і тому подібне. Для початку, скоріш за все, у вас буде аккаунт фізичної особи. Наразі в мене вже буде як е, юридична особа, тому що після другого аккаунту на вашому Google аккаунті Google Ads не дасть можливості создавати другий раз фізичний аккаунт. І також важливо додати, що якщо у вас там е, пише «є ви платником податків або ні», якщо ви не хочете сплачувати податки в цьому випадку, це мінус двадцять відсотків, ви саме нажимаєте «Є платником податків». Зараз ми йдемо на створення, вже скоро перепригнули на створення кампанії. Далі у нас іде, ми побачимо, що у нас є. Цілі – це підсумок цілі, там, де ми зможемо налаштувати свої цілі, тобто конверсії, покупки, кліки по сайту. Це вже потім потрібно буде вам додавати. Це вже буде інший урок. Тут у нас є інструменти, це планування ключових слів, там ви зможете знайти ключові слова, які у вас є, і скільки по ним зараз є результату, тобто скільки людей шукають і саме пишуть ті слова. І підсумок – це в нас платежі, тобто скільки ви витратили за рекламу. Ви можете це все побачити, і також тут можете там побачити е, і інші інструменти. Далі у нас адміністрація, тобто тут ви можете додавати інших людей до свого облікового запису та і взагалі побачити, які у вас є налаштування в обліковому записі. Далі у нас, ну от, бачите, тобто ви зможете назначати нових адміністраторів або якихось інших сотрудників. І перейдемо вже <laughs> нарешті до створення рекламної кампанії. Дочекалися. Називаємо «Створити». Тут ми побачимо, по-перше, цілі, і хочу зазначити один момент важливий. По-перше, у нас ми обираємо створювати кампанію без підсказок, тому що завдяки цьому не буде ніякого, частіше за все, зливу бюджету. Тому що, як я замітила, якщо обирати ціль, тобто ліди, трафік і тому подібне, то кампанія не так добре оптимізується. Далі ми обираємо пошукову мережу, тобто давайте коротко пройдемо, що максимальна ефективність, тобто це є і YouTube, це ми можемо і поискова система, тобто ми зможемо там додати і відео, і фото, пошук тільки фото, та це з'являється тільки в пошуках YouTube, тобто ми можемо рекламувати свої відео в YouTube, товари можемо рекламувати свої тільки в каталогі, тобто Merchant Center, це вже потім також. І далі також все інше. Тобто тут обов'язково для початку оптимізація на клік. І хочу зазначити, що потрібно обов'язково ставити ціну за клік, тому що якщо її не поставити, то у вас може навіть за день ви поставили там тисячу гривень бюджет денний, то у вас може так статися, що буде один клік, який коштує тисячу гривень. Тому що ми, як ось навіть якщо немає конверсії, ми завжди будемо платити за кліки. У Google Ads, в Фейсбуці та в Тіктокі також є, що ми платимо тільки за клік, не за саму конверсію. Далі йдемо. Тут у нас ми бачимо налаштування. Тут, звичайно ж, гео. І обов'язково Україна, і обов'язково ставити присутність, тому що якщо ставити зацікавленість, то буде з'являтися і тим, хто не живе навіть в Україні. Далі у нас іде, тобто ви бачите, ну, якщо у вас є бажання показувати рекламу тим, хто навіть не живе в Україні, то тобто, да, ви можете ставити присутність або зацікавленість. Далі обов'язково обираємо мережі, тому що це буде велике злиття вашого бюджету. Тобто ніякого результату це, скоріше за все, не принесе, якщо ви новачок. Якщо ви профі вже і знаєте, для чого це, це потрібно, то так добре можете ставити, але для першого запуску краще не потрібно. Далі у нас можна обрати мову, тобто мову, які, у якій налаштований інтерфейс користувача, який шукає тот або інший товар, та або то, або інше щось шукає в Google Ads. Тут група оголошень вже йде, тобто ми вставляємо тут ключові слова, які вже ви розбирали попередніми уроками. Тут ви вставляєте свою ссылку, це посилання на сайт, обов'язково також додавати ю ті ем-метки, тобто ю ті ем-метки – це завдяки чому ви зможете слідкувати користувача, звідки він прийшов. А ю ті ем-метки можна просто ввести в Google Ads ю ті ем-метки, і там є дуже багато сайтів, які допоможуть це створити. Тобто вставляєте посилання і автоматично вам виходить ю ті ем.
І тут вже заголовки також обов'язково тридцять символів максимум, в заголовках обов'язково вказувати основне про вашу компанію, тобто основні плюси, я б так сказала. І опис також обов'язково основні свої плюси, але більш в розширеному форматі. Тут додаткове посилання, можна написати там контакти е, і умови про нас, тобто про компанію, е, або там кейси, або там замовити, або меню. Тобто тут можна додавати все, що є основне в вашій компанії, і також обов'язково перевіряти ссылки, і також тут також додати на посилання U T M. І краще це додавати. Далі у нас іде це додаткова інформація. Точніше, що ми ще можемо додати, це дзвінки, щоб дзвонили відразу, тобто відображалося номер телефону. І далі у нас форма для лідів, це не дуже обов'язкова структура, він описи, це тобто описи, де більш зрозуміло, що ви за компанія і що ви зможете дати людині. І акції також навіть можна додати, що коли рекламуєтеся, люди бачили, що у вас є якісь знижки, тобто, щоб ви відразу бачили ваш офер. Далі у нас денний бюджет. На перший раз ви можете поставити двісті, двісті гривень, потім вже, як побачите результат, масштабувати рекламу. І от, ми бачимо, що ви вже створили рекламу. Обов'язково передивляйтеся, це правильно або ні. Обов'язково знову перечитайте свої заголовки, описи. І як ми зазначили, що в інших уроках ви обов'язково вже навчилися, як можна оптимізувати це все завдяки чату джі пі ті, тобто як він може допомогти вам створити описи, заголовки та ключові слова. Я це пропущу, я вже вам е, покажу, що ще можна додати, щоб покращити свою компанію і більш е, був націлюваний трафік, тобто більш теплий, я б сказала, клієнти, і менше зливу бюджету було. В рекламі ніколи не буває якогось зв'язки, якогось... І обов'язково, зараз ми перейшли, додати мінус слова, тобто це основні слова, якщо у вас немає безкоштовної послуги, це писати безкоштовно, е, і тому подібне, тобто то, що підходить до вашої послуги або товару. На уровні компанії, або можна додати на уровні оголошень. Група оголошень. Можна це все додати.
І також у нас статистика аукціону. Тут ми бачимо, на якому уровні і на де ми показуємося, або ми, у нас там десять відсотків аукціону ми забираємо, це занадто мало, або якщо ми там стаємо на сьомому місці, це занадто мало і потрібно оптимізувати рекламу, щоб бути на вершині аукціону. І також хочу зазначити, що неважливо, який у вас бюджет, вище на аукціоні будуть ті, в яких добре налаштована сама компанія, якщо вона дуже якісна. Тут пошукові, тобто з якими пошуками з'являється ваша компанія, тобто це не ключові слова, ну, а пошуки зі схожими словами до вашої компанії. В пошуках ми також можемо додати ці слова як ключові. І тут ми бачимо, що у нас тут огляд вашої реклами, вже як будуть результати, ви зможете побачити на цих, на цій діаграмі, як у вас іде реклама. Добре або погано. І завдяки цьому вже налаштовувати. І також там будуть у вас е, ліворуч, у вас стоять рекомендації, ви рекомендації можете заходити і бачити, який рівень у вас оптимізації. Якщо він падає, потрібно е, враховувати рекомендації і використовувати їх, щоб підняти рівень оптимізації, тому що якщо падає рівень оптимізації, падає і рівень в аукціоні. І завдяки цьому ви, да, будете витрачати бюджет, але буде у вас і результат або ні, маловероятно. І також, що більш частина людей, звісно ж, не буде листати до кінця пошуку Google, коли щось шукають. Вони будуть обирати компанії, які стоять на вершині. І хочемо подякувати вам, що ви змогли завершити ці, цей курс, що ви пройшли його. Сподіваємося, що щось в вашому мозку є після цього курсу, і подалі ви зможете